Вітаємо глядачів Air TV. Наша знімальна група сьогодні на Яворівському полігоні. Власне, подія у нас сьогодні яскрава, цікава і показова. До України вперше приїхав з Канади генерал Пол Вінник. Це є, власне, генерал українського походження. Це є очільник Міністерства збройних сил Канади, який особисто хоче сьогодні спостерігати за тим, як відбуваються українсько-канадські спільні військово-тактичні навчання. Власне, навчання проходять під егідою Збройних сил Канади. І детальніше трішки про те, як відбуватимуться сьогодні ці всі навчання, ми поспілкуємося з керівником Західного регіонального медіа-центру Збройних сил України паном Олександром Поронюком. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, власне, як відбуватимуться сьогодні ці навчання, що в них особливого і на що ви і наше Міністерство збройних сил, власне, чекає від цих навчань?
Перш за все, чекають перспективи, тому що ви знаєте, що вже понад 2 роки канадійські військові інструктори допомагають українським військовим освоїти науку військову за стандартами НАТО. І фактично щомісячно тут перебуває кожний раз новий підрозділ українських збройних сил, які під егідою інструкторів отримують основи за стандартами НАТО. Це і тактична медицина, це і ведення бойових дій у складі взводу, відділення, ротні тактичні навчання, батальйонні тактичні навчання. І досить зрозуміло, що сюди дуже багато приїжджає високоповажних військових чинів з країн, які допомагають Україні, в тому числі і з Канади, тому що їм не байдуже, як платники податки витрачає, як кошти платників податків витрачаються на підтримку української держави, а саме національної безпеки. І, власне, ми перебуваємо на так званій 14-й ділянці, де канадійські інструктори навчають українських солдат веденню стрільби. Вона досить суттєво відрізняється від того, що ми проходили 2 роки чи 3 роки тому. І вже багато військових України, які пройшли власний вишкіл за стандартами НАТО, вже зовсім по-іншому ведуть і курс стрільб, ведуть інші тактичні дії. І саме із інструкторами буде спілкуватися сьогодні генерал-лейтенант Пол Вінник. Також тут є командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Попко, інші посадовці, які хочуть безпосередньо дивитися на те, що відбувається. Крім того, ні для кого не таємниця, що досить суттєво розвивається навчально-матеріальна база Міжнародного центру миротворчості та безпеки. І тому сьогодні ще Військові гості наші будуть мати можливість ознайомитись з новими навчальними місцями, які будуть освоюватись українськими солдатами.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, скільки власне сьогодні є цих канадських інструкторів тут і яку кількість українських військовослужбовців вони можуть навчити?
Справа в тому, що ця цифра кожен раз має іншу чисельність, але понад 200 їх постійно тут перебуває. Зазвичай сюди прибуває український батальйон. І батальйон — це в межах 350-500 чоловік, залежно від того, коли, скільки і кого саме треба вчити. Але вони починають всі з основ правил поводження зі зброєю, правила надання медичної допомоги, тому що ні для кого не таємниця, що перші хвилини порятунку — це є можливість, є шанс максимально зберегти життя і здоров'я людини. Правила ведення стрільби одному солдатові в складі відділення. І так оце від складного до простішого, використовуючи сучасні засоби зброї, зв'язку і інших надбань людства, я би так сказав.
Скажіть, будь ласка, а яке реально от практичне значення цих навчань? Наші військовослужбовці після того, як вони пройдуть їх, куди їх відправляють? Чи це є все-таки передова, чи вони залишаються тут на місці і навчатимуть інших військовослужбовців?
Я хочу наголосити, що тут іде підготовка бойових підрозділів, і вже пройшло понад 5 батальйонів. Це з кожної бригади приїжджав був один з батальйонів і в повному складі освоював всі ази. Але саме основне для таких от підрозділів — це є так зване бойове злагодження. Це коли кожний військовослужбовець від рядового до командира батальйону знає свою дію і знає, що він повинен робити, і знає, що робить його підлеглий, і знову робить його колега. І, власне, коли налаштована така взаємодія, коли люди працюють як, вибачте, порівняння як годинник, знають і часові рамки, знають і можливості своєї техніки озброєння, власне, там є максимальний ефект і мінімальні втрати.
Дякую, бажаємо успіху вашій команді в сьогоднішніх навчаннях. А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні на полігоні в Яворівському районі відбуваються українсько-канадські тактичні військові навчання. І, власне, генерал Пол Вінник сьогодні спостерігатиме за цими навчаннями і свою оцінку роботі як канадських інструкторів, так і наших українських військовослужбовців він дасть їм цю оцінку, і ми з вами зможемо не тільки спостерігати, як відбуваються сьогодні ці тренування, але й особисто почуємо власне оцінку генерала з Канади.
На місці водія.
Мене звати Ігор, я з 80-ї десантно-штурмової бригади інженерно-саперного взводу. Зараз ми відпрацьовуємо першу домедичну допомогу в складі відділення. Після цього ми переходимо на стрільби, теж в відділеннях відпрацьовуємо. Ну, що ще сказати?
Що нового ви сьогодні для себе з'ясували, вивчили?
Цікаво, ну, їхні методи. Ми все те саме, лише їхнім способом. І все просто, немає нічого складного. Ну, для нас це не ново, ну, як сказати, не новина.
Просто стандарти натівські дещо відрізняються, так?
Так, звичайно. Просто їхні методи, як сказати, все те саме, лише просто їхніми способами. Все.
Get up, dismount their section, and then sweep through the three target banks dismounted with their vehicle providing intimates that they wanted to work on. So we're executing that for them, which they'll crest over the prominent berm that's out there, which is wired with gaps in it, and it also contains a minefield, partly to control their movement, but partly to make them assess that situation on the ground.
So is that the ridge line through? Just it's sort of. They're like big deer, kind of like a moose. So we open up the training area.
And it's very, very popular also in hunters because these elk are almost prehistoric size. Monster. Charlie Benelli, Benelli, very good shot. Yeah. Very expensive shotgun.
Противника, так?
Ну, це завжди відпрацьовується питання знищення противника. Відпрацьовується питання конвоювання. Йде конвой, йде колона.
А чим стріляють?
Бойовими боєприпасами.
Що?
Чим стріляють? Бойовими боєприпасами.
Бойовими боєприпасами по мішеням, які там виставлені. До 30 мм калібр.
Так. Ми можемо використовувати на цьому полігоні зараз тут до 30 мм.
Це 80-та бригада, правильно, так?
Тому це штатно. Так.
А як довго ці наші хлопці вже проходять навчання спільно з канадськими інструкторами?
Скільки вони
Взагалі в них так, у них підготовка майже 2 місяці триває, а зараз вони
Тобто вже майже місяць вони займаються.
А наскільки взагалі цей курс розрахований?
на 2 місяці майже.
Тобто вже завершують навчання?
Ні, це половина.
Два місяці, там, на два ні, тільки половина пройшла.
Зараз половина.
І що ще сьогодні в програмі?
Ну, кожен підрозділ займається по окремій програмі. Кожен елемент відпрацює.
Ні, в програмі візита чи.
Чи з ними, з програми підготовки?
По програмі підготовки на сьогодні.
Програм, ну, тут дуже багато.
О, тут дуже багато.
Тут всі поля, які є, вони зараз зайняті і використовуються інструкторами Сполучених Штатів. Ну, власне, проводяться заняття з підрозділами 80-ї бригади під керівництвом іноземних інструкторів. Це у нас працюють американські інструктори, канадські інструктори, литовські і польські, а також наших інструкторів, інструкторів з Міжнародного центру миротворчості безпеки, які проводять з цим підрозділом заняття.
Яка взагалі територія цього полігону?
300, скільки у нас площа території? 300.
367 тисяч гектар.
Більше ніж 360 тисяч гектарів.
Да.
Так. 30, майже 30 на 20 кілометрів.
А які ще сьогодні війська проходитимуть навчання?
Ні, Це ж, власне, десантники.
Десантники будуть?
Це ж вони є. Ну, вони не будуть пригати сьогодні.
Це вже таємна інформація.
Чого таємна?
Ні, ну, які підрозділи, і що проходять такі тут навчання?
Учоба йде. 184-й центр, курсова підготовка проходить.
А як взагалі наші
Зараз на полігоні, окрім цього батальйону, знаходяться і курсанти 184-го центру, і курсанти Національної академії сухопутних військ.
Тут багато зараз, тут майже 5 тисяч зараз знаходяться.
Зараз проводяться І бойові стрільби проводяться.
І бойові стрільби проводяться. Чуєте, там стріляють артилерія, там стріляють такі, там стріляють тут. Ну тут це стрільбище призначено тільки, це весь містечко призначено тільки до 30 мм калібром стріляти. А на інших полях і стріляють артилерія, міномети, реактивна артилерія стріляє.
А як реагують наші хлопці взагалі на тренування з канадськими інструкторами? Тобто
Дуже позитивно. Дуже позитивно.
Позитивно.
Надзвичайно позитивно. Все вони корисне навчання. Ну, власне, взагалі перебування на полігоні тут є корисне, незалежно від того, хто проводить заняття, українські інструктори, чи канадські інструктори, чи американські інструктори, всі командири дають високу оцінку цій підготовці.
Наші хлопці не скаржаться, що значно важче, ніж з українськими інструкторами?
Ні. Ні. Чому буде важче з іноземними?
А чим взагалі ось ці власне стандарти НАТО, по яких сьогодні проходять тренування, відрізняються від наших?
Програма Для солдата, для цього, конкретно цього солдата, незначно. Він не має різниці. Стандарти НАТО, вони працюють на офіцерських посадах і вище. Єдине, що різна методика підготовки. І якраз для нас дуже добре, ми можемо порівняти, що краще, що гірше, вибрати для себе своє, не сліпо прийняти те, що вони нам дають, а вибрати краще те, що працює для нас.
Пане командувач, скажіть, будь ласка, ваше враження від перебування у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки?
So what are your impressions from being here in the International Peacekeeping and Security Center?
Well, I'm very impressed with what I've seen, particularly by the cooperation going on between the Canadian Army and the Ukrainian Army.
Я дуже вражений тим, що я побачив, зокрема, співпрацею між українськими військовослужбовцями українських та канадських збройних сил сухопутних військ.
From what I've observed, it's mutually beneficial. Both armies are learning from each other, which is very positive to me.
Що я помітив, що це є взаємокорисне, тому що обидві армії вчаться одне від іншої, і це дуже позитивно, як на мене.
Скільки часу ще триватиме ця програма по спільних навчаннях?
How long is this program going to take place to last?
Well, the duration of the program is really up to the government of Canada, but I'm prepared to supply trained soldiers to this program for as long as the government of Canada wants me to be here. This current rotation goes until March, and after that, it's entirely up to the government of Canada.
Ну, це вже вирішувати уряду Канади, але я повністю готовий надавати далі своїх військовослужбовців, що продовжували здійснювати підготовку тут. Дана ротація триватиме до березня. Після того це вже рішення уряду Канади. Якщо вирішить, то надалі ми будемо здійснювати цю підготовку.
Чи звітували вам ваші підлеглі про хід тренувань? Якщо так, то як вони оцінюють власне роботу українських військовослужбовців в цих навчаннях?
Have you been briefed by your service members about the training? And if you have, so how do they assess, evaluate the level of training of the Ukrainian service members?
They have been very impressed. I have had a chance to talk to the commanding officer and the officers here. They've been very impressed by the enthusiasm of the Ukrainian soldiers, by the experience that they have brought back from the fighting in the East. And once again, I think Canadians are learning just as much from Ukrainian soldiers as we're passing on.
Так, я мав можливість поспілкуватися з командирами і офіцерами канадськими, і вони вражені ентузіазмом українських військовослужбовців, також досвідом, який вони привносять, своїм досвідом з участі в бойових діях. І також ще раз хочу наголосити, що ми також вчимося в українців, так само, як і навчаємо їх.
Якої ви думки про наш полігон, власне, про його потенціал, його можливості? Він є одним з найбільших в Європі.
What do you think, what is your opinion of our training area, about its potential and its capabilities, since it's one of the biggest training areas in Europe?
Well, I think that you stressed a very good point. As General Tkachuk and I were discussing before, I think there's great potential in this training area. It's a very large training area. It's being developed. I think there are many great things that could be done here, and you could train up to very high levels. So from my experience over the years, I think there's a lot of potential in this training area.
Ви слушно зауважили, і це ми також сьогодні обговорювали з генералом Ткачуком, що це дуже великий полігон, і полігон має дуже великий потенціал в сенсі підготовки. І ще раз хочу наголосити, що тут багато чого відбувається, він дуже розвивається, і ми далі будемо нарощувати можливості.
Останнє питання. Можна, ви приїхали кілька днів тому до України, знаємо, це ваш перший візит. Де ви були, що ви бачили, які ваші враження, відчуття?
So you came to Ukraine just a couple of days ago. We know this is your first time here. So what have you seen yet, and what are your impressions? And
Well, yesterday was a very special day for me. My grandfather was born not too far from here, so I got to meet a whole bunch of relatives that I had never met. I got to see where my grandfather went to school in the 1890s and where he was christened. So it was very, very rewarding to me and very emotional. So on the personal level, it was a great day yesterday.
Вчора для мене був особисто дуже важливий, дуже трепетний день, тому що я мав змогу відвідати ті місця, де народився і жив мій дідусь в 1890-х роках, відвідати церкву, де його хрестили, школу, до якої ходив. Тому для мене особисто цей день дуже-дуже дуже був важливий. І також я міг поспілкуватися з багатьма своїми родичами.
And on a professional level, I once again very gratified to see, both as the head of the Canadian Army, to see the level of cooperation and training between our two armies, and as a Ukrainian Canadian, to once again see the level of cooperation.
І на професійному рівні я, як командувач сухопутних військ Канади, був дуже радий подивитися на ту чудову підготовку, яка здійснюється тут. І також як український канадець я був радий побачити ту співпрацю і то взаєморозуміння, яке ми маємо тут.
Дякую.
Дякуємо вам всім.
А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні на території Яворівського полігону відбулися спільні українсько-канадійські військово-тактичні навчання. Особисто поспостерігати за тим, як відбувається навчання, сьогодні приїхав також Пол Вінник, це є генерал-лейтенант, керівник сухопутних військ Збройних сил Канади. Отож, навчання щойно закінчилося. Серед навиків, які сьогодні здобули наші українські військовослужбовці, це є робота в полі, а саме виїзд колоною. Вчилися також новим тактикам по стандартам НАТО під час захисту колони. Також були медичні тренування, аби надавати якомога швидше термінову медичну допомогу. Ну і знімальна група Air TV продовжує відстежувати усі найцікавіші події нашого регіону. Залишайтеся з нами, до нових вімкнень.